Це найкрасивіший навчальний заклад України, який в минулому був резиденцією митрополітів Буковини. І я вже вдруге побував тут.
Що нам схеми? Ми самі розберемось.
І я впевнений, що це має побачити кожний українець та українка. Треба бути готовим, що це діючий вищий навчальний заклад, де можна зустріти багато і студентів, і туристів одночасно, де різнокольорова черепиця на даху грає кольорами на сонці і діє на відвідувачів, наче гіпноз.
А сама цікава штука в університеті — це порахувати кількість цегли, яка була використана при будівництві. І того погнали. 1, 2, 3, 4. Мільярд.
Матеріал, з якого побудована резиденція, це так званий клінкер, дуже міцна обпалена цегла, яка була виготовлена з місцевих матеріалів. Будівництво тривало аж 18 років і потребувало величезних витрат на той час. Проєкт був затверджений імператором Францем Йосифом, і в кінці 19 століття з'явився цей архітектурний витвір.
На задньому дворику у парку є отакі склади, я так розумію, з оцими цеглинами, глиняними, не цеглинами, а черепиця, напевно, да? Глиняна, оця штука вся. Дивіться, скільки її тут. Чи це за реставрацію, чи це на реставрацію, чи це нова, чи це тогочасна, не знаю. Вирішив просто вам показати.
За основною будівлею розташований невеликий дендропарк. Зазвичай туди доходить мало людей. Тут є пам'ятник архітектору чеху Йозефі Главці. До речі, він ще побудував вірменську церкву в Чернівцях. А сам комплекс будівель складається з трьох монументальних споруд – митрополитчого, семінарського та монастирського корпусів. І всі вони дуже гармонійно доповнюють один одного. Особливо ефектним виглядає купол церкви трьох святителів, яка є пам'яткою архітектури національного значення, як в принципі і вся резиденція. І тут навчалось чимало відомих людей.
І тут навчався в цьому корпусі на географічному факультеті Назарій Яремчук.
Зараз в корпусах резиденції знаходиться декілька факультетів, а ще це пам'ятка архітектури, що охороняється ЮНЕСКО.
І тут саме жорстоке правило не ходити от по цьому гравію. От всюди можна, по зелені можна, по стежках можна, а от по гравію не можна.
Бо, як повідомляють, тут знаходиться дренажна система. Коротше, резиденція обов'язкова для відвідування. А більше довгих відео шукайте на YouTube-каналі Лавромандри.